В Німеччині з червня блокуються поставки важкого озброєння в Україну. Про це повідомляє німецьке видання Die Welt. Згідно з їхніми даними, Міноборони ФРН проводить регулярні зустрічі на вищому рівні з обговоренням питання постачання озброєння, в яких також бере участь міністр оборони Німеччини Крістіне Ламбрехт. Але вони закінчуються нульовим результатом для України. Починаючи з червня, українські дипломати проводили зустрічі з німецькими колегами і намагалися домогтися від ФРН нових зобов'язань щодо закупівлі важкого озброєння для України. Але німецька сторона не чує прохання і використовує усілякі виправдання. Зокрема, Україна постійно просить відправити нові партії самохідних артилерійських установок і реактивних систем залпового вогню «Марс-два».